Вітаю вас! Сьогодні маємо 23 липня і я би хотів зробити просто невеличке відео прогулянку по винограднику. Покажу стан винограднику і поговоримо про загальні речі і, можливо, про деякі нюанси догляду. Запрошую переглянути. Цього року кинув крапельний полив на виноградник. Але оскільки у нас дуже дощовий був червень, холодний і досить дощовий, але теплий, тепліший набагато липень, то крапельний полив мені навіть не довелося тут майже вмикати, буквально декілька разів. От. І <laughs> що ще характерно, дуже сильно росте трава. Прополюю буквально через кожні 10 днів, можливо, навіть частіше. От. Дуже сильно росте трава. От така в мене ситуація цього року також з запиленням. Досить погано запилились сорти, які мають з цим проблему, яку мають жіночу квітку функціонально. Отут маємо пам'яті Смольнікова. Дуже хороший сорт, гарно лежить, смачний. Також талісман біля нього. Але, як бачите, запилення в нас тут не то що середнє, нижче, набагато нижче середнього. От таке в нас запилення. Тут в мене вирощування винограду на двоплощинній шпалері. Отак росте, виглядає пагін, який переходить тут вже на звисаючий приріст. От. Те саме з іншого боку. Бачите, будемо робити вже прищепування верхівок для того, щоб перенаправити поживні речовини в наш виноград. Та й плюс для того, щоб він не починав звисати. От якщо на такій стадії зараз якраз покажу. От, прищепну тут виноград, він просто залишиться. В такому положенні він вже донизу не піде. І буде в нас така гарна дуга. Але не весь виноград так погано запилився. Тут маємо в мене Вікторію. Талісман не дуже, але от Вікторія непогано запилилась. Бачите, талісман, який вже росте близько коло Байконура. Тут в мене Байконур. Залишив дуже мало грон, як бачите. То той талісман досить непогано запилився разом з Вікторією. От. Оскільки я бачив, що в нас трішки йде відставання у розвитку винограду, особливо на початку червня не було зовсім потрібної температури і не зрозуміло було, що буде далі, тому залишив дуже маленьке навантаження врожаєм порівняно з минулим роком. Як бачите, дуже мало урожаю.
Далі маємо тут кишмиш Велес. Багато хто його не тримає через те, що тріщить, та й має багато інших проблем, але я все-таки в себе залишив. Досить непогана сила росту, великий лист. Вже все переходить на звисаючий приріст. З цього боку менше, а з іншого боку вже все давним-давно лежить. На рахунок землеведення, як бачите, в мене тут є з цього боку я кошу під виноградом, а знизу і з іншого боку прополюю. Але тут я би не радив дуже підходити до цього питання фанатично, не забирати повністю всю траву от з-під винограду, а забирати її частково тільки. Дозволяти, щоб якась частина росла і декілька місяців на рік, щоб воно зростало повністю. Оскільки навіть якщо у вас дуже жирний чорнозем, все одно чорний пар — це не є правильне землеведення під виноградом, бо за деякий час земля просто, можна сказати, перестає бути живою. Там вже нічого не буде жити, ні хробак, ні черв'як, ні жучок, нічого. І коренів нема чому перегнивати. А на одному добриву, розумієте, виноград також довго не протягне. Мусить бути якась бактерія. От. Це моя обмерзла лора, тут практично урожаю нема, знизу буквально дещо. І те саме практично йде з кошенням винограду. З кошенням винограду. Точніше, ділянки під виноградом. От. Я навіть практично ніколи не забираю тої трави. І не раджу її забирати, тому що воно і мульчує з одного боку, щоб знизу трава інша вже не росла. А з іншого боку, це все йде, це все, можна сказати, кругообіг поживних речовин. Воно все йде в користь, воно все перегниває і буде, збагачується земля. А як його вивозити, це я не вважаю, що це є правильно. От маємо пам'ять учителя. Як я одного разу говорив, от тут ця частина цвіла швидше, вже маємо такі грона. От ще з іншого боку також там є видно, напевно. А оці рукави в мене не змерзли, я їх врятував. А інші я накрив агроволокном, то ситуація трішки гірша. Бачите, набагато дрібніша ягода. З іншого боку вже навіть видно буквально, ну такий, ну не, трішки грубший горох, не можна сказати, що ж. Вже буде швидко достигати. Тут буде достигання на 2 тижні пізніше. Як мінімум. Як мінімум. О, доглядаю за своєю ділянкою і постійно тут викопую будівельне сміття, тому що, ну, дуже багато сміття, я не знаю, як так вийшло. Одного разу навіть знайшов пружини від матраца. Якийсь матрац, якийсь унікал закопав матрац в мене тут на ділянці. Цілий, я не знаю, як так можна було зробити. Можливо, він просто загубився, але... Тобто, кожного року, як обробляю землю, <laughs> знаходжу, мушу постійно забирати і забирати будівельне сміття.
Тут мої, от це все пообмерзало. Каталонія маємо тут знизу деякі, можна сказати, сигналки, мали бути нормальний урожай вже. Але є тільки сигналки поки що. От. Не знаю, наскільки видно. Знизу. Ці вже будуть достигати незабаром. От там так само з того боку. А ті, що на шпалері, набагато повільніше все буде. От так само є. Цвіли набагато пізніше, тому що все обмерзло повністю. Також пам'яті Смольникова досить непогана сила росту. Досить непогана сила росту. З цього боку набагато краще запилення. От, можливо, бачите, знизу тут є. Пам'яті Смольникова набагато краще запилення, тому що сусідство з двостатевою квіткою преображення. Тут має преображення. Таке гроно величезне, ледь не пів метра. Коло нього зразу ще одне. От, і дозволило пам'яті Смольникова непогано навіть запилитися. От маємо. Не аж так добре дощі йшли, але непогано. Непогано. Також обмерзло в мене преображення з одного боку, тільки якийсь буде урожай. Решту я на пасинках витягнув. От. Кущ зовсім не презентабельно виглядає, але це тільки він. Решта вся більш-менш нормально. Цитронний магарача на двоплощинній шпалері. Обмерз в мене два рази. Але тим не менше, от, щось запалилось. Є надія на те, що щось достигне, там знизу також є. От, якісь грона. Будемо бачити, що з цього буде. І ще декілька молодої посадки, декілька кущів молодої посадки. Це посадка 2021 року. Отак на даний момент вони вже виглядають. Вдалося вигнати рукави і якось заповнити шпалеру. Навіть зачепився урожай. От, на Атосі вже навіть там знизу перше гроно, яке цвіло, от вже навіть міняє колір. Бачите, вже починають окремі ягідки червоніти. Отак виглядає виноград, звисаючий приріст. Будемо все защипувати. І декілька рядів тут ще маю одну площину і шпалери. Хтось мене питав за піногрі, я показував його. Тут маємо піногрі. Отак виглядає, бачите. Дуже гарно виглядає збоку навіть. Тільки за вигляд його вже варто тримати, бачите. Дуже приємно виглядає. Тут в мене вже йде суцільний покос. Тут я вже нічого не обробляю практично, там, можливо, траву трішки прориваю під самими коренями, але з часом якось придумаю так, щоб не треба було проривати, а суцільно все косити. Ще один кущ. Піно нуар в мене тут. Цей не має такої великої сили росту, як бачите, але також все досить, досить непогано. Це все молода посадка.
Технічний сорт винограду Каберне Кортіс. От. Невелике зовсім гроно. Але місцями бувають і більші. Місцями бувають навіть досить непогані грона. Середнє гроно, непоганий смак. От. Молодий кущ, ще зразу не вдалося все вкласти гарненько на шпалеру. Тут в мене також молода посадка. А з іншого боку покажу ще те, як в мене себе почуває моя двоплощина шпалера, яку я недавно поставив. Буквально 3 тижні тому завершив її монтаж і дотягнув всі дроти. Ну як всі, з одного боку всі дроти, з іншого боку я навіть не натягував, бо дріт закінчився. От, але мені ще й не треба. От так виглядає моє мерло. Можливо, бачили відео, бачили, який він був 3 тижні тому. Цей сорт, а вже виглядає, вже буде доростати окремими пагонами верхнього дроту. Звісно, що залишав небагато пагонів на кущ, буквально скільки, 4-5 до 6 пагонів залежно. Дивився, як росли, на цьому 5 пагонів. І все одно, я б не сказав, що піджирував, але якраз мій улюблений, можна сказати, діаметр 12-14 мм. От, тут 10 буде, навіть не буде, певно. Дуже добре. Так виглядає воно. І це все. У мене технічний сорт винограду лівадійський чорний. Дуже рекомендую, надзвичайно ранній. Дуже смачний. Дуже добре себе показує. От. І таким чином ми вже обійшли одну частину виноградника. Якщо маєте якісь запитання, пишіть обов'язково в коментарі. Вважаєте, що відео було корисним, дайте знати обов'язково також в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.